Чому люди не виконують своїх зобов'язань, домовленостей, зокрема про повернення боргу, про поставлення товару, ну і так далі. Є причина, яка досліджена вченими Даннінгом Крюгером. Можливо, ви чули, можливо, ні. Одначе загугліть і поцікавтесь. Так от, відповідно до даної концепції, люди, які мають мінімум знань у певній сфері, мають у цій сфері величезну впевненість. Коротше кажучи, лікар, який знає найменше, насправді, за результатами, до прикладу, тестувань, оцінок. Тобто такий лікар найбільше впевнений в тому, що він говорить. В той час як професор, доктор медичних наук, скоріш за все, не буде такий категоричний у діагнозі, у стратегії лікування. Аналогічно і в бізнесі. Той, хто не розбирається в бізнес-моделях, KPI і так далі, буде впевнений у прибутковості і на кухні розповідатиме про те, що достатньо 10 тисяч доларів інвестувати і всі будуть в шоколаді. Одначе, повторюсь, що це певного роду когнітивне таке от упередження, ілюзія. Люди, які знають багато, не такі впевнені. Повертаючись до теми нашої розмови. Так чому ж все ж таки контрагенти не виконують свої зобов'язання? Замовили ви двері, замовили ви ремонт, і вам божилися, наголошували на тому, що от за тиждень все буде готово. Одначе приходить час і ні слуху, ні духу. Як ви розумієте, все пояснюється ось цією причиною. Чим менш інтелектуальна команда, якій ви довірили виконання завдання, тим категоричніше вона буде вам давати, все вірно, обіцянки. Чому? Та тому що команду складають непрофесіонали. Вони не сумніваються, вони просто бездумно щось роблять. Тобто вони сміливі, відважні, одначе нерозумні. Різного роду нюанси вони не знають, як необхідно буде утилізувати, якщо з'являться в ході роботи. І таким чином порушують домовленості, які досягли з вами.
Перед цим, скоріш за все, ви зв'язувались із якимись іншими командами, які дали вам строк не в тиждень, а, до прикладу, в місяць. І вам, можливо, це не підходило, ви вважали, що це якісь непрофесіонали. Одначе, як ви вже здогадались, то професіонали більше часу потребують на виготовлення продукту тієї самої якості. Маю на увазі, більше потребують в обіцянках, бо насправді вони можуть виконати замовлення ваше, виконати свої обіцянки набагато швидше, і ви отримуєте послугу з перевищенням очікування. Тобто ви домовитеся з ними на місяць, а вони виконують вам буквально за 2-3 дні. Може таке бути? Може. Або вони розуміють, що за тиждень виконати цю роботу взагалі нереально, оскільки вони працюють по PMBOK, у них є проектне управління, управління проектами, управління ризиками і так далі. І тому вони вам дають проміжок часу із запасом. Аналогічно, коли ви комусь позичаєте гроші. Цей хтось, можливо, буде вважати, що заробить за місяць-два ті кошти, які у вас позичив, і віддасть. Одначе, ми ж пам'ятаємо про ефект Даннінга-Крюгера, за яким людина перебільшує свої здібності. Тобто, вона тільки вважає, що зможе заробити там 5-10 тисяч чи мільйонів, які вам повинна буде повернути. Тобто людина більш інтелектуальна, вона не буде давати таких обіцянок, як та, яка має отакі от мізерні знання. Це пояснює, зокрема, і ті ситуації, коли адвокати, які мають значний досвід, не так, можливо, впевнено відповідають на питання, як хотілося б клієнтам адвокатів. Ви вже зрозуміли, в чому ж тут нюанс. А в тому, що у них було вже тисячу, а то, можливо, і 10 тисяч випадків, і були різного роду нюанси, і тому у них є різноманітний досвід. В той же час, як молодий фахівець, у нього, можливо, була тільки одна, а то й дві справи, де він випадково переміг і тепер вважає, що цю ось перемогу виключно у двох справах, де йому повезло, можна екстраполювати на всі наступні ситуації. Одначе це не зовсім так.
Тому така от іронія. Тупіші виглядають більш впевнено, а розумніші вагаються. І нам варто, мені в тому числі варто також калібрувати людей, з якими доводиться мати справу. Бо, можливо, оця ось впевненість, вона не від інтелекту, а від тупості.